Щоб почати малювати нейрографіку, вам необхідно бути зацікавленим у цьому методі та мати зовсім трошки матеріалів, з котрими ви вже можете починати занурюватися в цей метод. І перше – це папір. Найголовніше, щоб він був не пролінійний, це були білі аркуші. Це може бути офісний папір, це може бути папір для креслення, він має більшу щільність, і тоді ваші малюнки будуть виглядати краще, вам буде зручніше малювати. Або ви можете взяти альбом для малювання. І наступне – це маркери. Їх у вас повинно бути декілька різних товщин. Мені дуже подобаються такі двосторонні маркери, де з однієї сторони ми маємо середню товщину, вона як у дитячого фломастера, і з іншої сторони таку більш тоненьку лінію ми можемо провести цим маркером, він наче лінер. І третя товщина – це такий вже товстіший маркер, що малює такі вже значні великі лінії. І наступне – це кольорові олівці. Це такий мінімальний набір, котрий повинен бути у вас для початку. А вже потім ви зможете розширити свій арсенал матеріалів. І знаєте, що хочу вам сказати? Якщо ви не знаєте, де придбати чорні маркери або немає такої можливості, ви завжди можете малювати звичайними дитячими фломастерами. Їх легше знайти, і вони так само класно промальовують цю нейрографічну лінію, мають таку товщину, що нам необхідна. Майте це на увазі. Але я впевнена, якщо ви хочете зануритися в цей метод, вас ніщо не зупинить. І наостанок давайте розглянемо, а що ще ви можете використовувати для своїх робіт. І це текстовиділювачі. Це саме те, що дозволить вам швидко вносити колір на свій малюнок. Особисто я дуже люблю ними працювати, вони дуже виручають мене, коли у мене обмаль часу, і вони такі класні, мають світлий відтінок, вони прозорі. І, до речі, новачкам дуже радять розпочинати саме вносити колір текстовиділювачами. Тому теж майте це на увазі, і якщо маєте змогу, придбайте потім собі і ці матеріали. Наступний такий варіант, що ще може знадобитися, це такі маркери двосторонні. Вони з одного боку мають таку тоненьку сторону, і нею ви можете так само малювати ці нейрографічні лінії. А з іншого боку ми маємо таку більш товстішу сторону, і нею ми можемо щось зафарбовувати або вести такі жирніші, товстіші лінії. Тому, друзі, щоб розпочати, багато не треба. Необхідно мати хоча б кольорові олівці, білий папір та маркери. Ваше бажання, цікавість, а з усім іншим я вам допоможу. Готуйте матеріали і переходьте малювати за моїми відео.